І зараз ми будемо продовжувати грати в ігру You Are Empty. Ти порожній або ти порожняк, ти порожнє місце. І ми наближуємося до чогось конкретного, бо тут вже бачимо більш чіткі лозунги «Мир, праця, май». Яка церква, чи це така будівля є на Хрещатику, я цьому певен. Та також вона є в такому ж стилі в іншому місті, в іншій країні. Ви знаєте, про що я вам кажу зараз. Це я впізнав, це у нас пожежник і його друг трубочист. Так. Не буду допоки вниз спускатися. Я відчуваю, що... Дивіться, но. Нам пропонують йти вниз. Но так, як цей шутер, він... Ну, тут є одна дорога, як ви вже в цьому впевнились. Сироко. Перша виставка. 1001 ніч. Виставка комісаріату землеподілу, земленаділу. Виставка. Багато стільки виставок. Всі зірвалися, бо всі подуріли. Естрадна. Добре, ну тож, як ви вже помітили, що слава руському чи російському, я не знаю, радянському народові, народу богатирю, народу, хрін з ним. Я до цього веду зараз розмову. У нас є дорога туди і сюди. Я думаю, що тут зараз цей міст розвалиться, зламається. Це ж міст Патона! В Києві є такий міст. Він зараз зламається, я так думаю. Ха-ха, він вже там зламаний. Так, і дороги туди. Так. Ні, ми туди ніяк не заберемося і, до речі, немає в цьому сенсу. Це міст Патона. А є такий міст, я в ньому... Ці зірки на ньому ще є. Я в цьому зацікавлений, чи нема? Чи вже зняли? А ці парканчики, це є такі, ну, там є такий парк в Києві. Впродовж площі Перемоги. Війна якась, хтось когось вбиває.
То тут що накоїв? Вогонь йшов з тієї сторони, напевно. Вони воюють. Я зрозумів. Я так зрозумів, що це, ну, справжні люди. Вони не подуріли, а то подурівші. Вони зникають. Так, заховаємося тут, читаємо.
Они пробуют увеличить мощность, чтобы излучение охватило как можно большую площадь.
Угу, вони будуть намагатися
Фактически установка работает в критическом режиме, поэтому поломки неизбежны.
потужність
Требуется срочно наладить производство деталей, которые наиболее часто выходят из строя.
збільшити, щоби... Ага. Це зброя масового ураження. Це радіозброя. Але чия зброя, я так і не зрозумів. Скоріш за все, той чоловік нам сказав, що це служимо народові. Це... Добре. Не буду свої думки вам казати, бо можу зруйнувати всю цей стакан вроді. А, він цілий. Так. Випиймо. А тут одразу здоров'я все відновилося. Вау! Нема нікого в трамваї. Люблю такі подорожі. Круто. Смітники. Смітники порожні. Дивно. Я не знаю, але я все ж таки збережуся, бо біс його знає, що там може нас чекати. Нас будуть зараз робити по нам арт-обстріл, так? Так. Нічого це нам не дає, це теж. Це звуки метро. Так. І є у нас завантаження. Позачергова сесія завантаження гри You Are Empty. П'ята, шоста хвилина йде до шостої хвилини. Я думаю, зараз буде щось дуже цікаве, але я не знаю. Я, напевно, думав, ну, я думав, що, напевно, то вже був кінець. Так, відвікся на мене. Так, це вже. Так. У моделі став. Так, нові повідомлення, нові скарги. Так. Наступна станція Мінська.
Воу, воу, воу. Микола, ти що, забув колеса вставити в машину? Ні, це не колеса, тут у нас рейки. Це вода? Так. Ну мені пощастило. Там щось у воді? Що це таке? Так. Ну навіщо ти взяв цю пляшку? Я хотів її зберегти на випадок крайніх невдач. Крайнощів. Так. Дивимося, там у нас черговий ребус кросворд. Не хочу, щоб заново все проходити, і саме з цього приводу я... А мені цікаво, а ці автозбереження, вони... А, це добре, що ці автозбереження, вони тут залишаються. Так, бачу, що у нас є сюди дорога. І... Так. О, вітаємо п'яту роківницю Великої пролетарської революції. Годівницю? Річницю, бог ти мій, що я таке? Це ця діжка говорить? Ні, це не ця діжка, це щось інше. Це... О! Карлсон! Та пішов ти до дупи, Карлсон! Хай тобі грець. Спочивай з миром, хлопче, я не знав, що ти такий. У тебе дрот з жопи. Ой, вибачайте на слові, це я зайве ляпнув. Ех. О, бог ти мій. Дніпробуд був збудований. Таке щасливе обличчя. Ну добре, я не буду хаяти ці малюнки більше, я буду їх лише читати. Запомните. Запомните, запам'ятайте. Каждому надо. Ах, кожен повинен знати адресу. Уя, як тепло. Баня.
Зачинено. Файне прикриття. Але від кого поки не знаю. І помітьте. Зверніть увагу, що тут більше нема ліків, тому треба частіше робити збереження, бо я тут більше тут не бачу тут пляшечок з ліками. Зверху вони! От я сліпарик. Зараз мене в решето замісять. Ого! Уху! Файно! Добрий ранок! Добре, що ти не прокинувся ще, бо ти б мене вже вбив. Підіймаємо зброю. І нема ліків. Чому ж в той раз так їх було тут багато, аж доверху забита вся карта, вся мапа цими ліками, а тут нема нічого. Що це таке? Там якісь... Та добре, не будемо на це звертати увагу. Так. Ліків нема, нема чим підкріпитися, нема горілки, нема що хильнути. А, є! Є. Так. Дай, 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 нема. Б'ємо. Нема. Зараз я буду намагатися зрозуміти, що нам тут кажуть по радіо. Наша партія. Наша більшовицька, сталінська, ленінська партія. Ну, труляля, і там далі йде шум людей. Вони всі раді, кричать. Ура! Є! Дідок! Спочивай, дідок. О, ні, це зброя, вона така фігова, так що я лише... Так, це у нас буде на крайній випадок на зустрічі з літаками. О, тут ми будемо у всіх на виду. Я боюся. Снайпери, кокушки. Дід, ти тут наблював.
Записка.
Сегодня замечательный день. Владилен наконец-то решился и пригласил меня в кино.
Сьогодні чудовий день! Владилен нарешті рішився і пригласив мене до кіно.
Правда, я пока не ответила ему, согласна я или нет. Ну, по крайней мере, возвращаться будет недалеко.
Правда, я поки що не відповіла йому, я згодна чи ні.
Кинотеатр-то совсем рядом.
Ну, згодна чи ні. Ну. Ага, кінотеатр. Кінотеатр тут десь недалечко, там було сказано у листі. Тільки не бери ліки, тільки не бери ліки, тільки не бери ліки. О, дякую. Я збережу аж... А мені цікаво, а чи ми можемо ми відкрити ці двері? Ну добре, я це дізнаюсь, коли мені будуть потрібні ці ліки. Я знаю, що якщо ми на них наступимо, то зразу вони візьмуться. Бачите, тут багато ліків, це щось значить. Це означає, що тут щось буде дуже небезпечне. Дуже, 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 дуже. Аж 3 пляшки. Хто? Де? Звідки? Палить. В мене. Тут? Чи де? Ах ти. Собака. Воу, воу, воу. Радянський солдат. Ти. Ах ти ж падлюка. Раз. І зараз ми дізнаємося, що у нас тут відчиняється чи ні. Га, не відчиняється. І там десь одна пляшка залишилась. Чи ні, я вже не пам'ятаю. Угу. Ось заради цього, я вважаю, нам слід частіше робити це збереження магічне, бо воно зберігає мій час дорогоцінний. Пішов до нижнього двору, буду через годину. Двірник.
Ушел на нижний двор, буду через час.
Житлово-комунальне господарство. А я в той раз сказав ЖКХ. Та що тут потрібні срок. Що? І все. Я покоцаний. Так. Добре. Так, що у нас тут є? Угу. Це у нас буде добре місце для відступу чи атаки на нестріляючих в нас ворогів, які на нові землі їдьте з нами. Так. Хтось тут жив, дітки якісь жили. Так. Нема нічого. Нема нічого. Так, куди ж, блін? Що у нас там? Бачите, нам, скоріш за все, потрібно буде йти туди. Так. Що у нас тут? Там я був. Значить. Все, значить. Воно йде звідки знизу. Значить, нам потрібно буде йти вниз. І там двері відчиняться, я майже в цьому впевнений. Ще пляшечка. Угу. Труби йдуть кудись вниз. Ліхтарики. Мені кінець! Мені кінець! Мене замучили якісь мужики у дворі. Один з палицею, інший з цвяхометом. Цвяхострілом. Чи що це таке? Я взагалі так не зрозумів, що це за вид зброї? Це якийсь цвяхостріл, цвяхомет. А то якийсь... Так. Це то я встигну взяти.
Перемога робочого класу, він каже щось там. Він як хай тобі грець. Живи з миром. Не попав! Ти точно мені нагадуєш якогось актора. Я бачив такого актора десь у кіно, десь в якомусь фільмі. Але якого? Якого фільму я не пам'ятаю з якого. Як тут будувати щось? Немає кнопки. Нема. Так, я не помилився. І все ж таки я хочу взяти ту записку, бо... А, ні, та ну її. Ту записку буду повертатися дуже довго. Ох ти ж! Так. Дідок п'яний нажерся. Знову той дідок, я його голос пам'ятаю дуже добре. Шановні проживаючі, дворові ворота будуть зачинені вночі. Якщо потрібно, звертайтесь до двірника. Житлово-комунальне господарство. Чи як там ЖЕК? Ну, я не знаю, як це називається. Ламай двері! Дурне! От дурне, ручка є! Ручка є, дубина! Я відчуваю, що як тільки ми візьмемо цю записку, він нас одразу ж нас буде... Я не розумію, що...
Ах ти ж падлюка! Ану виходь, п'янчуга, звідти. Зажбурляю камінням тебе. Добре, давайте повернемось. А! Ключ! Недаремно ж у нас той ключ там лежав. Тепер ми можемо... Стелс! Туру, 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 ду, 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 туру-ру-ру-ру. Косе мовпеня. Зварник Льоня. О! На біса тебе такого зробили? Жив би собі в будці, а так... Як ти так... Боже, що це таке? Це якесь... Ну добре, добре, добре. Не буду ображати тваринок, бо Гринпіс мене вб'є. Чую. Собака! І дід. Собака і дід. Дід дебіл і собака кіборг. Попав в мозок, він втік. Дід злякався, що у нього зараз мозок витече, він втік. Дід, мозок витікає, тікай! Давай його складу в сумочку. Бо зараз витече. Добре, я зараз все ж таки збережуся. Дід, мозок витікає! Де ти? У! Спи. Наркоманисько. А де цей дід? Мозок на стіні, а діда нема. Це буде моя точка оборони. О, боже, дід там сре. Що він там робить? Боже, туди... О! А! Наркоман, іди від... Боже, це онук діда. Боже. Онучок здурів.
Онучок здурів. А де ж той дід? Дід зник. Такі локації, як Hitman Absolution. Чи де ще такі є локації? Все хто знайомий. Все! Я вже запам'ятав всі звуки майже всіх ворогів. Бідон з молочком. Щось доволі знайоме. Ох ти мій! Я подумав, що це отой слимак із Дюк Нюкема, чи був такий звук. О, боже, печінки, нутрощі, яка гидота. Все тут недаремно. Ну все. Ого! Обидва ока прострілені, воно ще бачить. Оце котячі очі, дід котячі очі. Ти стільця зламав, пердло. Вибач мене, що я тебе дверима пришмардьорив. Ні, я не маю нічого. Я не маю нічого проти старих людей, але він дуже яскравий приклад діда з котячими очима. О! З мене ніс зачесався. Так. І що це нам дало? Десь я це вже бачив. Зараз буде завантаження. І що ми у нас зараз маємо? Маємо 0%, 1, 2, 3, 4. Як Шумахер завантажується. Нарешті я бачу якийсь прогрес, що чи рівні становиться менше, чи в мене комп'ютер став потужніше. Я не розумію, чому так швидко завантажуються рівні.
Так. І двері за нами зачинилися, і ми... О, Бог ти мій! Наркоман Вася спав в автобусі і прокинувся і подумав, вороги прийшли. Музика із Сталкера. Чи ви не чуєте? Це мелодія Сталкера. Відчуваю небезпеку. Оце так хтось газом. А це кінотеатр! Є такий кінотеатр в Києві. Так, зараз зачекайте. Я потикаю всі двері. Остакович, Сишпаєв. Так, Сирок. А, Сирок, я думав, що це.